42 учасникам антитерористичної операції та членам їхніх родин виділені земельні ділянки. Пакет документів на право їх власності вручив нововолинцям голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, перебуваючи у нашому місті з робочим візитом. Губернатор області подякував військовослужбовцям за добросовісне виконання громадянського обов'язку, зазначив, що питання земельні, ордени та медалі – все, що сьогодні робить держава, не може компенсувати ті втрати, які несете ви, пройшовши через пекло війни, захищаючи кордони України.
Нехай ці кроки, які сьогодні робить міська влада, обласна влада, всі люди, які долучилися до вирішення цих питань, хай вони будуть маленькою компенсацією тих моральних збитків, поневірянь у ваших душах. Я хочу сказати, що ми і надалі будемо робити все, щоб загоїти ці рани, цей біль в серцях наших людей. Ми разом з вами повинні зробити все, щоб назавжди залишити слід в новітній історії України.
Міський голова Віктор Сапожніков зазначив, що сьогодні надійшло більше 100 заяв від учасників АТО і членів їхніх родин щодо виділення їм земельних ділянок. Робота у цьому напрямку продовжуватиметься. Начальник відділу Держземагентства у місті Нововолинську Тарас Кантур розповів про послідовність дій після отримання цих документів. Найперше зазначив, необхідно звернутися в Іваничівський район до державного реєстратора для оформлення свідоцтва на право власності, оскільки надані земельні ділянки знаходяться на території Поромівської сільської ради.